Робота йшла, як то кажуть, як по маслу, досвід, який спрацював у нас. У нас є 5 основних принципів. Перший крок завжди це є обрати правильну систему менеджменту. Це тулза, яка в собі вміщує все, став таким для нас другим, скажімо так, мозком, в якому ми фіксуємо абсолютно усе, що є в нашому процесі. Всім привіт! Ви на каналі Young CEO, і сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно менеджити команду, як побудувати правильну структуру і як не загубитися в цьому великому менеджменті. Розповім це все на своєму досвіді, так як протягом року в компанії U1Core ми змогли зрости з нуля до 20 професіоналів в команді. Усі ми працюємо віддалено, і правильно організувати роботу, систему і колектив – це ще той виклик. Тому хочу поділитися в цьому відео лайфхаками та способами, які активно практикую я, та які допомагають нам ефективно досягати поставлених перед нами цілей щодня. Отже, поїхали! Отже, мене звуть Тарас, я є CEO компанії U1Core. Займаємося ми як і дизайном, так і 3D, так і розробкою різних веб-рішень для стартапів та бізнесів у всьому світі. І на даний момент наша команда складається з 20 професіоналів. Усі ми працюємо віддалено, і кожен з нас володіє абсолютно різною експертизою та різного роду відповідальністю. І як і в будь-якому колективі, так і в будь-якій компанії завжди стоїть головне питання: як увесь колектив тримати в тонусі та як правильно побудувати процеси, аби робота йшла, як то кажуть, як по маслу, і результати досягалися ефективно і з меншими зусиллями. І насправді на цю тему вже було написано сотні тисяч книжок, було, мабуть, зазнято 100 мільйонів хвилин відео і створено ціла сотня різних курсів, як це робити правильно і як це робити ефективно. Проте всі ці, скажімо так, матеріали, всі ці інсайти і дослідження, вони всі спираються в один підсумок, те, що об'єднує всі ці матеріали. І підсумок завжди один. Для того, щоб ефективно менеджити команду або будь-яку, як і в бізнесі, так і в спорті, тощо, завжди має бути якась система. Система правил, система менеджменту, система алгоритмів, система взаємодій, система процесів. Тобто система – це щось, що повторюється циклічно, чітко і згідно правил. І як в бізнесі, так і в менеджменті це є основа з основ. Тому весь мій досвід і поради, які я зараз буду викладати, вони також усі побудовані і опираються, власне, на побудову системи. Такий короткий дисклеймер – це не є панацея для вирішення якихось бізнес-кейсів. Це, я б сказав, більше просто досвід, який спрацював у нас. І я хочу вам це все розповісти та, можливо, надихнути на створення своєї робочої системи в своєму колективі. Отже, за рік, скажімо так, вибудови процесів ми прийшли з командою до одного підсумка, що у нас є 5 Основних принципів і 5 основних китів, на базі яких ми і формуємо усі процеси, усі мотивації та нашу взаємодію. І зараз я хочу коротко по ним усім пройтись. Отже, пункт 1. Це робоче середовище. Нікому не секрет, ми не можемо ефективно трекати наші задачі і взагалі виконувати будь-що, якщо ми будемо все тримати в голові. Давайте будемо відверті. На дворі 21 століття, у всіх у нас багато клопот, і робота не завжди стоїть на першому місці. Але робочі завдання, процеси, тощо, воно завжди має бути в фокусі. Плюс, якщо ви працюєте командою, уся команда має бути синхронізована між тим, хто чим зайнятий, хто за що відповідальний і як повинна далі будуватися між нами взаємодія. Перший крок завжди це є обрати правильну систему менеджменту. Ми використовуємо всередині своєї команди ClickUp. Це прекрасна тулза, яка допомагає автоматизувати геть усе. У нас тут і CRM з нашими клієнтами, і клієнтська база даних, і проєктний space, де ми трекаємо всі наші проекти, активності по ним, прогрес, завдання, відгуки, усе. У нас окремо там є також і space нашого HR, яка сидить і слідкує за всім відділом кадрів. У нас є повноцінна маркетингова складова тут, і весь маркетинговий потік, задачі, цілі, процеси також там. Всі наші документи, база компанії, фінансові звіти, просто звіти, гайди, чек-лісти, база знань, абсолютно все. Тобто все, що стосується U1Core, воно є в нашому ClickUp. Все в одному місці. Чому? Тому що ClickUp — це такий, скажімо так, до речі, не реклама. Це тулза, яка в собі вміщує все, тобто від простих таблиць до великих канбан, автоматизованих дошок, різних скрам автоматизацій і тому подібне. І тому ми вибрали її як таку гарну основу для нас. І кожен з нас є в системі, кожен з нас чітко має свій space задач, кожен з нас має чітке розуміння, хто чим зайнятий, як наші задачі переплітаються. Загальна стратегія, roadmap також там. І ClickUp став таким для нас другим, скажімо так, мозком, в якому ми фіксуємо абсолютно усе, що є в нашому процесі. Там ми прям навіть і комунікуємо один з одним, аби допомагати досягати поставлених цілей. Тому вибір правильної системи менеджменту – це є основа з основ. Тобто, коли у вас буде якесь одне середовище, одна дошка, де буде повністю розуміння всього, куди рухається компанія, що вона робить і який відділ над чим сфокусований, вам буде легко це все менеджити далі. У нас в команді вже зникла культура, там, скажи комусь зробити щось, наприклад, комусь треба щось від мене, бум, заходять в мою папочку, створюють задачу. Тарас, мені потрібно це, це, це. Мені щось потрібно від когось, я заходжу на його, скажімо так, простір і в системі створюю таску для нього, що мені потрібно це, це, це. І таким чином у нас вже в команді вибудований прямо ментальний зв'язок. Якщо тобі щось потрібно, чи потрібно щось виконати, чи потрібно чимось допомогти, чи потрібен якийсь фідбек, чи треба щось створити, усе в ClickUp, усе через ClickUp. У нас всюди стоять статуси, що в роботі, що не в роботі, що заблоковано, де виникли проблеми, де є досягнутий результат, де є недосягнутий. Усі формули, цифри, статистика, воно все, все, все в одному місці. І таким чином ми повністю автоматизували наші процеси і операційні, скажімо так, взаємозв'язки всередині одного інструменту. Вся команда це розуміє, усі бізнес-процеси є там, взаємодія також всередині одного простору. Другий секрет успішного менеджменту – це є, звісно, мотивація. Якщо у вас в команді є Людинка, вона має мати якусь ціль і розуміння того, що вона тут робить. Тому що інакше нема сенсу брати людей в команду. Якщо вони не дають вам результату і ніяк не впливають на досягнення ваших цілей, скоріш за все, вони є лишні. Тому кожен, хто приходить в команду, кожен, хто йде з вами нога в ногу, він має мати чітку зону відповідальності. В бізнесі це як в футбольній команді. Є гравці, вони розкинуті по різних позиціях, але всі рухаються в сторону одних воріт, всі хочуть забити гол. Так само і тут, всі хочуть досягнути цієї цілі, кожен на своєму місці. Відповідно, людей треба шукати, виходячи з потреб, і правильно їх мотивувати. Якщо ми говоримо про відділ лідогенерації, ми їх беремо для того, щоб у нас появилися ліди. Якщо ми говоримо про маркетинг, наша задача, аби у нас появлялося більше клієнтів. Якщо ми говоримо про продажі, нам потрібні менеджери з продажу, аби більше продавати. Якщо ми говоримо про проектний менеджмент, нам потрібно, щоб проекти закривалися добре, з позитивними відгуками, плюс та в дедлайн. Якщо ми говоримо безпосередньо про виконавців, розробників, дизайнерів, нам потрібно якісно виконаний дизайн. Тобто кожна людина, вона має якусь певну ціль. Беручи людину в команду, потрібно будувати мотивацію, її зарплатню на базі, скажімо так, простої формули. Ставка за виконання цілей, процесів, завдань, які допомагають досягнути KPI, Key Performance Index. Тобто оцей основний показник результативності вашого юніта. Розглянемо приклад маркетолога. Що таке KPI для маркетолога? Це є 10 потенційних клієнтів, які він привів маркетинг зусиллями. Відповідно, всі його завдання протягом місяця, вони спрямовані на те, аби ці 10 потенційних клієнтів він нам знайшов. Получається, його ставка формується з завдань, які йому допомагають досягнути цієї цілі, тобто це його класичні операційні процеси, за які він отримує винагороду, а вже якість виконання цих процесів – це дорівнює кількість лідів, які ми отримали. Тобто, чим якісніше він зробив свою роботу, яка є його стандартною класичною, тим більше ми лідів отримали. Чим більше ми лідів отримали, тим більший бонус він отримав до своєї ставки. І, як правило, оцей бонус за досягнення оцього KPI, він має переважати все-таки, чим ставка. Тому що людина має бути вмотивована, розуміти, що вона робить операційно речі, які її зафіксовані в її регламенті, і якість виконання цих речей – це якраз і є більша частина її винагороди. І, відповідно, це має мотивувати людину старатися, аби це вдавалося, і вона задовольняла свою мотивацію, а компанія досягала поставлених цілей на позиції цієї конкретної особи. І це є такий от секрет менеджменту. Об'єднувати команду навколо спільних цілей, локально кожного на своїй позиції, і через мотивацію драйвити команду, рухати далі. І, відповідно, успішний бізнес – це якраз і є результат цієї командної роботи, і чи усі змогли досягнути своїх KPI. Пункт 3 – це є ресурси та автономія. В попередньому, скажімо так, інсайті ми зрозуміли, що круто – це коли людина мотивована, круто – це коли її зарплата, мотивація прив'язана до її цього такого ключового показника ефективності. Проте, що якщо керівник дає завдання, які не сприяють досягненню ефективності? Що якщо керівник навпаки заважає людині досягнути її цього ключового індекса? Всі ми люди, всі ми допускаємо помилки. Тому класний інсайт в менеджменті – це давати людям автономію. Тобто, якщо це свідома Розумна людина, яка попала до вас в команду, вона чітко має розуміти свої обов'язки, свої зони відповідальності і те, що від неї вимагається, куди вона рухається, який її ключовий показник. Відповідно, це і є основний, скажімо, в цьому і нюанс. Людям треба давати змогу думати, давати їм автономність і ресурси. Вони мають самі нести відповідальність за свої рішення, бо їхні рішення мають їх привести до їхнього індексу, до їхньої ключової результативної дії, яка буде корисна і їм, і бізнесу. І не треба бути, скажімо, такою мамою для своєї команди. Потрібно, звісно, контролювати процеси, задавати візію, давати завдання, тому що ви як керівник, ви зверху, ви бачите усю картину, але обов'язково давати людям автономію в прийнятті рішень і в способах досягнення тих цілей, які ви ставите перед собою. І, звісно, давати їм для цього ресурси. Якщо маркетологу потрібен бюджет, який треба реалізувати в його маркетинг-стратегіях, щоб отримати потенційних клієнтів, дайте йому цей бюджет і дайте йому автономію, відповідальність за його стратегії. І таким чином, якщо людина помиляється, вона некомпетентна. Якщо людина досягає результату, значить людина хороша і експертна. І таким чином, якщо ви не будете лізти в чужі процеси, а будете допомагати і сприяти візійно направленню людини до виконання цих цілей і мотивувати її свободою та давати їй усе, що потрібно, аби це вдалося, це і буде вам простіше, менше зусиль, і людині, яка з вами працює, легше, тому що значно менше на неї тиску і свобода її дій. В цьому і є секрет ефективності. Пункт 4, він буде вже про, скажімо так, точки контролю. Звісно, ви не можете так просто дати задачі на місяць зникнути, потім повернутися і таким чином отримати результат. Люди мають здатність помилятися, всі мають здатність помилятися. І інколи, знаєте, ви навішали задач, все ідеально спланували, пішли, но сталися форс-мажори, команда не змогла закрити цілі, не хватило дисципліни, не хватило сил, можливо, інші якісь блокери. Таке трапляється. Тому обов'язково мають бути точки контролю. Наші KPI, різні системи менеджменту, де всі таски чітко зафіксовано, де видно статус кожної завдання, активність, рух – це вже точка контролю. Проте є ще один секрет. Це є зустрічі. Зустрічі з командою по кожному відділу, по кожному юніту, по кожному завданню, стратегію. Якщо говорити про мій кейс, цілий понеділок у мене це практично зустрічі. Зранку зустріч з продуктовою командою, ставимо цілі на тиждень по всім проектам, проходимося по всім проблемним зонам, шукаємо рішення. Потім зустріч з HR-департаментом. Ставимо цілі по команді на тиждень, дивимося, що у нас по найму може бути цього тижня, і таким чином плануємо увесь робочий тиждень по цілях і проходимося по нашим місячним, скажімо так, стратегіям і задачам, дивимося, що вже досягнуто, що ще потребує виконання, і таким чином розплановуємо на базі цього наш робочий тиждень. Потім зустріч з маркетинг-командою, проходимося по всім нашим каналам, дивимося наші цілі, аналізуємо наявну ситуацію, будуємо план продажів і план маркетингу на тиждень. Все це фіксуємо в таблицях, ClickUp, тобто чітко прописуємо плани. Після цього зустріч з проектними менеджерами, аби провести фінальну ревізію по проектах, Далі вже такий більше мій стратегічний час, подивитися, що у нас, як у нас, проаналізувати показники, подивитися, що можна ще цього тижня ввести. Ну а далі вже йде процес виконання, який відповідно трекається в ClickUp, тобто система це все відслідковує, ми один одного підтримуємо, комунікуємо. Тобто, звичайно, окрім ClickUp, ми маємо ще робоче середовище в системі Slack, і там у нас також все розбито по відділах, по командах, по підгрупах, і додатково ми комунікуємо там, таким чином один одного страхуючи. І протягом тижня так ми рухаємося по усіх завданнях. Тобто пінгуємо, фоллоуапимо і приймаємо рішення. Ну і далі, звичайно, в кінці тижня, четвер-п'ятниця, у нас така сама зустрічі, але зустрічі факт. Тобто ми проходимося по тому, що ми запланували в понеділок, що досягли, чого не досягли, де були проблеми, чому не досягли. Робимо одразу розбір польотів і модифікуємо стратегію. Те, що встигаємо до кінця тижня, завершуємо, ну а потім знову по-новому плануємо наступний тиждень. Тобто обов'язково має бути зустріч план, обов'язково має бути зустріч факт, на якій ви поставили план, потім ми підсумували факт, зрівняли ці дві сутності між собою, зробили висновки, заміряли продуктивність, поїхали далі. Ну і, звісно, раз у місяць велика стратегічна сесія планування місяця, потім кожного тижня зустріч цілої, скажімо так, стратегічної команди для перевірки прогресу по стратегічним цілям. Ну і на базі цього рухається компанія далі. Якщо говорити, з чого команда генерує місячні цілі, раз в півроку відбувається велика стратегічна сесія на кілька годин, визначається вектор росту, куди ми йдемо, ну і далі вже по місяцях розходяться, розбиваються задачі, вектори, і таким чином відслідковується процес та виконання. П'яте, останнє, це, мабуть, те, що потрібно команду нагороджувати за результати, а не за процес. Все-таки найбільший секрет ефективності – це є безпосередньо ефективність. І ефективність вона заміряється швидкістю і використанням ресурсів, правильним використанням ресурсів. І ваша задача як керівника – повністю позбуватися рутини, шукати спосіб робити речі швидко, тестувати гіпотези також швидко, робити правильні висновки і не що штрафувати, але карати і мотивувати якраз результатами. Тобто у вас не має бути якогось, знаєте, оцього такого рутинного, стереотипного мислення і механізму менеджменту людьми. Має бути чіткий фокус на результаті, уся команда має бути навколо нього об'єднана, що дуже важливо. Тобто усе має бути прозоро, усі мають розуміти, де ми, що ми і куди ми рухаємося. І таким чином ви будете бачити, хто ефективний, кому це цікаво і хто на це хоче впливати, хто хоче досягати результату, ну і відповідно, хто не хоче. Підтримувати людей, мотивувати людей. Насправді люди – це і є основа вашої компанії, і знову ж таки, якщо ви їх берете собі в штат, ви їх берете для того, аби чогось ви разом досягали. Тобто це є командна гра. І ефективність, вона якраз і заміряється тим, як швидко ви взаємодієте, як Ви один одного бачите і чи є у вас оця от результативна ціль, до якої усі ви рухаєтесь. Це і є п'ятий секрет ефективності. Коли усі карти відкриті, коли усі розуміють, куди, що і як, тоді команда здатна більше надихатися цим, вона здатна більше давати інсайтів в роботі, і вона більше зацікавлена в тому, аби дійсно досягати цього результату, бо вона бачить свою цінність і свій вклад у це діло. І це, мабуть, основний інсайт, тобто бути з командою чесним, відкритим, мотивувати їх не процесом, а результатом. Коли ви всі result-driven, тоді, власне, у вас цей результат і буде. А в мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Поділіться в коментарях, який, скажімо так, інсайт вам сподобався найбільше з цієї підбірки. І поділіться своїм досвідом менеджменту команди, як вам це вдається. І, можливо, у вас є якісь унікальні відкриття, якими ви би хотіли поділитися. Все, зустрінемося в наступних відео.